Їх лише десять, та вони вже сколихнули усю країну. Це нові закони, прийняті простим підняттям руки, а не електронним голосуванням та без звичного обговорення у Раді. Чи варто цього боятися? Далі про скандальні зміни та реакцію тих, кого вони зачіпають.
Як гадаєте, я схожий на правоохоронця? Не дуже. Та за новими нормами визначати не вам і не мені. А от якщо, не дай Боже, схожий, ласкаво просимо до відділку. Юридичне ноу-хау від українських законотворців. А ще не одягайте каски чи маски замість головного убору, інакше спровокуєте до себе увагу з боку правоохоронних органів. Новий закон про організацію мирних зборів у всій своїй серйозності та абсурдності.
Слава Україні! Героям слава!
Чорна матерія – засіб для прикриття обличчя активістів львівського правого сектору. Зняти маску хлопці не погоджуються, а отже, ігнорують новий закон.
Це є засіб індивідуального захисту, тобто від переслідувань в університеті, на роботі, будь-де, на вулиці, тобто як мінімум.
Додаткова функція на касках, які служать не лише для маскування, а й для захисту. Мотоцикліст Віталій також відтепер порушник, бо їздить у шоломі. Що небезпечніше – застудити голову на вітрі чи сісти за грати? Перед власниками двоколісних – дилема.
Ну, їм потрібно носити шарф або маску, якщо вони десь на мотоциклі в холодну погоду. А про, про шолом так само. Я можу просто купити шолом і йти з магазину додому, можу просто зійти з мотоцикла і йти в ньому, щоб тепло було. Ну, тому ви самі знаєте, закон повний бредняк.
Скільки Україна існує, закони не діяли для, для них, а тільки для мене. І я готовий хоч зараз стати в ряди і, і з зброєю в руках воювати проти тої злочинної банди.
Ось ця банка зі згущеним молоком, що весело прогулюється Львовом, також може дорого поплатитись за свій вигляд. Вуличний похід із закритим обличчям за трактуванням нового закону – порушення.
Що я, значить, порушую закон.
Так, виходить так.
Е, і що робити, що мене за це можуть посадити?
Так, не боїшся?
Е, та, звісно, що страшно, але це робота.
Може, хоч діти у садочках не гратимуться із законом, адже одягаючи малечу у костюми та маски лісових звірів, і їх ненароком можна віднести у категорію маленьких екстремістів. Слово із закордонних бойовиків «екстремізм» невдовзі може стати звичним і для українських громадян. Щоправда, стати небезпечним злочинцем можна не лише із зброєю в руках.
Ще повстане Прикарпаття – це, от, наприклад, заклик до сепаратизму і <laughs> відділення Прикарпаття і повалення конституційного ладу.
Ось він, центр екстремізму за новим законом. Хоча насправді це лише магазин патріотичної продукції. Власник відверто не знає, чого очікувати від статті сто десять дріб один, яка раптово збагатила українське законодавство.
Під екстремістськими символами і закликами до екстремістської діяльності може вважатись, наприклад, футболка з прапором Холодного Яру, де написано от, «Воля України або смерть». Книжки, де є пістолети, а можливо, це теж заклик до насильства, якщо коли зображена зброя.
На світлинах цього закладу екстремісти із минулого, бійці УПА, поряд присяга та заклики до боротьби. Навіть меню насичене нетолерантними стравами.
Гасло.
Слава Україні!
Героям слава! Москалі є?
Немає.
Комуняків, зрадників, агентів.
Проте і тут упевнені, нові закони їх не знищать.
Закриття криївки – це завжди інформаційний привід. Тобто це вже було сто-п'ятсот тисяч разів, якби, і нічим не закінчилось. Тому я думаю, що це неможливо.
А от що можливо, так це застосування закону до фанатів на стадіонах. Найактивніші ультрас упевнені, ситуація може дійти до абсурду.
Якщо прийде, наприклад, там двадцять чи п'ятнадцять тисяч людей на стадіоні і будуть всі дружньо в одному пориві цю от кричалку вводити в дію, там «Слава Україні», смерть ворогам, чи там «Слава нації», чи «Україна понад усе», все, типу, це автоматично стає двадцять тисяч злочинцями, чи як?
За крок від статусу злочинця представники багатьох професій. Викладач Тарас має багату бібліотеку. Не бракує у ній і рідкісних артефактів. Та де межа, що розділяє науку від злочину?
Ось візьмімо, до прикладу, книжку Адольфа Гітлера «Майн Кампф», так, яку Адольф Гітлер написав, будучи в ув'язненні, і якою я, як викладач, послуговуюсь при підготовці до занять зі студентами, так, чи практичними, чи, власне, лекційними. Це є, перш за все, для мене як інструмент не пропаганди, так, а перше джерело, звідки я черпаю інформацію історичну.
Намагання влади посилити контроль не оминуло й всесвітньої павутини. І хоч поки в інтернеті інформація гуляє вільно, втім окремі люди за екраном монітора уже підпадають під норми статті. Наприклад, ось цей хлопець, який модерує патріотичну групу у соціальній мережі. Екстремізм силовики вбачають і тут.
Від С Б У почнемо з того, от приходять додому і кажуть, що ще одне, один такий пост – це тероризм, ну і вам світить п'ятнадцять років тюрми.
Тепер це вже реальність. Якщо раніше можна було сміятися з цього, то.
Змиритись не можна протестувати. Якщо ви досі не визначились, де поставити кому, тоді про інші закони, які чатують на порушників, розповість мій колега Костянтин Мельников.
Закон про наклеп також зі змінами, однак лише на перший погляд непомітними. Кримінальна відповідальність – ось що загрожує українцям, якщо доведуть, що вони наклепники. А це означає, що ви не лише сплатите штраф, а й матимете судимість.
Вас ніхто не зробить суддею, ніхто не прийме на роботу в правоохоронні органи. Ні, ну так, тобто ці речі всі розуміють, тільки ніхто вголос не говорить, тому що є рішення Конституційного суду, яке, власне, забороняє в будь-якому випадку, якщо судимість погашена, то це не може бути підставою для відмови у прийнятті на роботу.
Не оминули нововведення й організації, які отримують допомогу за кордону. Тепер вони іноземні агенти, які згідно закону повинні сплачувати податок. Перелік чималий. Громадське об'єднання «Майдан» у цьому списку.
Але ми не готові їх виконувати. Ось через те додам, що е, е, так, справді нам допомагали всілякі, е, в першу чергу, діаспора. Ось, але таким чином я буду солідарний з міським головою Львів, населене е, виключно іноземними агентами. Е, як ми будемо діяти? Ми будемо працювати в тому руслі, тільки більше стояти на своїх все-таки позиціях.
дев'яносто сім відсотків нашого бюджету – це є за кордону, і це є суми більше, ніж сто доларів, власне. Тоді це фактично би призупинило нашу діяльність. Складається враження, що в Україні формується ситуація, коли повинні бути декілька великих організацій, які мають корпоративну ідентифікацію чи певних приватних осіб, а решта організацій повинні бути або надто дрібними і якимись точковими, або не існувати.
У новий рік із новим натхненням на цьому законотворці не зупинилися. Тепер плітки про суддів та правоохоронців поза законом. Детальніше про це Тина Овчарук.
Куди вистелена дорога благими намірами? Це питання вчителів до дітей про їх сім'ю, виховання, традиції. Тож тепер вчителі перед тим, як задавати такі прості та необхідні запитання, мусять подумати, чи не суперечать вони закону.
Яка традиція є в вашій родині? Наприклад, тільки ваша, і ви про це знаєте, що це ваша родинна традиція.
Товаришувати із учнями, втім не з чадами суддів та правоохоронців. Адже за збирання, поширення та розповсюдження інформації про зазначені сім'ї українці можуть мати проблеми з законом. Чи може діалог між наставниками та школярами звестися до банального оцінювання знання предмету?
Ми завжди ходимо до, ну, до щедрувати і колядувати не до моїх сусідів, а до бабусі.
Обережно, педагоги, бо колядниками у сім'ї учениці можуть бути судді, а про них зась. Розповідь про сім'ю – домашнє завдання шкільної програми, яку освітяни спрямовували на розвиток дітей. Чи міркувати над змінами до освітніх посібників через нові закони?
Може, хтось з членів родини з ваших емігрував до іншої країни. Напишіть собі на середу. Е, ні, інтернет тут не при чому. Еміграція. Але щось цікаве, наприклад, як Про свою родину навіть ви можете дізнатися від своїх батьків те, чого ви ще ніколи не чули.
Учні про дитинство, батьки про доросле життя. Нові закони заганяють у куток і авторів інформаційних статей.
Так, цікаво, що на сьогодні відбувається цікаво у Львові? Ага, відкриття пабу. Це треба запостити. Ого, скільки це набрало переглядів. Класно, класно.
Ось так вже майже рік Олексій працює над своїм інформаційним інтернет-порталом. Досі хлопчина клікав мишкою без проблем. Сотні статей на найрізноманітнішу тематику і десятки тисяч постійних читачів. Однак дві тисячі чотирнадцятий приніс зміни, і гірші за найстрашніший вірус.
Зараз йде моніт... бу- при новому законі, як інформаційне агентство, це йде моніторинг, по-перше, що ти пишеш, а по-друге, це с- треба подавати документи на реєстрацію, бо блоку... бу- буде відбуватися блокування та видалення інформації.
Відтепер за бажанням чинної влади можна обмежити або ж зовсім заборонити доступ не лише до окремих сайтів інформагентств, але й загалом до інтернету у певному місці. Більше про це знає мій колега Роман Форонюк.
Мережа інтернет під контролем влади. Вони без усіляких зусиль зможуть відключити його, як і світло.
От в нього ми вписали, що сайт ВКонтакті це буде розв'язуватись на ай пі-адресу сайта президента. І тепер, коли ми на, в себе на комп'ютері набираємо ви ка крапка ком і тиснемо Enter, то ми попадаємо на сайт президента. Хоча ми набирали ви ка крапка ком.
Заламають руки та не хакерам, жартують айтішники. Знавці справи знайдуть ключ, постраждають прості користувачі.
Ну, так само, як технічно можна відключити когось від електроенергії, від каналізації, від газу, то приблизно конкретного підприємства чи користувача можна відключити від конкретного оператора. Але це, ну, якесь конкретне підключення. А всі решта підключення, які він може мати через мобільний телефон, через Wi-Fi до сусіда.
А от студентка Надія не на жарт розхвилювалася, чи завершить вона навчання у своєму виші. Інтернет – джерело інформації для дівчини, яка готує дипломну роботу.
Зараз я закінчую бакалавр. Отже, у мене зараз дуже багатий обсяг інформації, який зв'язаний з інтернетом. І якщо б раптом зараз вимкнувся інтернет, це б, можливо, стало, ну, крахом для моєї роботи, тому що є певний термін, викладачі теж вимагають якісь, в них є теж поставлені якісь закони, норми, і вони не можуть переступити цього, і я.
Відімкнули домашній інтернет?
Діставайте мобільний та не радійте завчасно, законодавці відірвались і тут. Тепер сім-карту ви зможете купити лише з паспортом. Докладніше моя колега Тетяна Шпрінгер.
Ви щасливий власник новенького мобільного? Вітаю! Але щоб сказати своє перше «Алло», недостатньо мати необхідну суму грошей на придбання сім-картки. Треба ще паспорт. Хто купує, куди і скільки телефонує. Тепер цю інформацію буде значно легше дізнатися, адже власник картки ідентифікований. Інформацію про майданівців та їх дії збирають саме так, переконані активісти Євромайдану. Вони ж зізнаються, їхні мобільні телефони прослуховують вже більше, ніж два місяці.
Ми будемо спілкуватись по сім-картках наших колег, ті, хто розуміють ситуацію, в якій є координатори, власне, і активісти Євромайдану. Будемо змінювати на різних, на різні прізвища, на різні паспорти. Ось, ну, тому що ради немає, і в такому випадку ми просто заплутаємо тих, хто це може контролювати.
Користувачі мобільних запанікували. Очікуване нововведення спровокувало ажіотаж. Закон почне діяти лише з травня, але купити картки львів'яни поспішають вже зараз.
Можна у вас придбати стартовий пакет Life?
Гурту Олега Кульчицького двадцять п'ять років.
А не треба паспорту вам? А, що?
З цієї нагоди в театрі імені Марії Заньковецької дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого січня відбудеться.
Скільки? А, прошу. Дякую. До побачення.
Оператори мобільного зв'язку засумнівалися, чи цей закон запрацює взагалі.
Я думаю, що це буде мати такий же самий резонанс, як і колись обмін валют за по паспорту, коли минулого року чи на початку цього, на початку дві тисячі тринадцятого року мало місце нововведення, що обмін валют буде здійснюватися виключно за пред'явленням паспорту, тим більше за його копію, яку необхідно було лишати в банку або в канторі. Тобто про це ми вже через рік забули і про це навіть ніхто не згадає. Я думаю, що абсолютно така сама ситуація буде з купівлями стартових пакетів на підставі паспорту, якщо це все-таки буде.
Не лише телефонувати з обережністю, а й їхати, рекомендують українцям. Увага! Ще один скандальний закон. Відтепер колона з п'яти та більше машин не може курсувати дорогами без письмового дозволу даївців. Чого і кого бояться законотворці? Випробовують долю та пильність даївців активісти Автомайдану. Спеціально зібрались, аби показати, закони писані не для них.
Мені не подобається це, що відбувається в цій країні, цей бардак, цей безпреділ і ці законопроекти, яких називає наш президент. Тобто я вважаю, що це взагалі незаконно, це протизаконні якісь акти зараз відбуваються.
Одразу після оприлюднення нововведень даївці пояснюють, чому рух у колонах тепер незаконний.
Порушення правил дорожнього руху, власне, під час руху у складі колон може створювати дійсно значні перешкоди для руху, може створювати аварійні ситуації.
Начувайтесь, молодята, і щоб не зіпсувати собі свято, узгоджуйте маршрут весільного кортежу, аби машини не конфіскували.
Будемо говорити відверто, це ж все є результатом саме тих дій, які були під час Євромайдану. Для того, щоб люди залякати, відповідно, знати людям про те, що їх у будь-якому випадку буде притягнуто до відповідальності за будь-які дії. Це ознаки поліцейської класичної держави.
Отож, вже від завтра усі ці нововведення починають діяти. Костянтин Мельников, Леонід Паранчак, Віталій Дмитерко, Львів Т Б.